Привіт! Я Нелі Олександрівна. Приготуй, будь ласка, сьогодні олівці та зошит з математики. Я думаю, що ти знаєш дуже багато кольорів і, напевно, в тебе є найулюбленіший. Давай ми з тобою сьогодні пригадаємо кольори та будемо називати їх на українській мові. Увага на екран. Так, подивись, будь ласка. Це в нас перший колір. Це колір, ти знаєш, як він називається? Червоний, молодець. Червоного кольору в нас томати або помідори. Що в нас ще червоного кольору буває? Машина. І тут нам це червоний м'яч. Молодець. Наступний колір помаранчевий. Або ще кажуть жовто-гарячий. Помаранчеві в нас апельсини, апельсиновий сік. Далі помаранчева лисичка. Молодець. Цей колір називай. Жовтий. Так. Жовтого кольору в нас лимон. Жовтий листочок восени. А це ти знаєш, як квітка називається така жовтенька? Це соняшник. Молодець. Наступний колір зелений. Зеленого кольору буває змія, так, зелена жаба, зелений ліс, кущик, листочок, дерево. Так, навесні, влітку в нас все, все зелене. Це колір блакитний. На українській мові блакитний. Блакитне в нас небо, блакитна земля, наша планета, і бувають блакитні очі. Наступний колір синій. Він такий темніший, ніж блакитний, він такий темний. Синього кольору водичка, так, в океані, в морі. Синьою бувають машини. А виноград якого кольору? Так, синій, молодець. Наступний колір – це білий. Білого кольору, ти знаєш, як це птах називається? Молодець. Це в нас лебідь. Білого кольору взимку сніг. Так. І це троянда якого кольору? Білого. На небі пливуть білі хмаринки. Дуже полюбляють наступний колір дівчата. Це колір рожевий. Рожевого кольору фламінго. І такі тюльпанчики, такі, а, такі квіти.
Далі, ти знаєш цей колір? Фіолетовий. Так, молодець. Фіолетовий виріс на городі баклажан. І ця квітка називається фіалка, від слова фіолетовий. Наступний колір сірий. Сірим бувають миші. А слон теж сірий. І тут котик дивиться на нас, він кольору сірого. Молодець. Коли буде дощ, небо стає якого кольору? Сірий. Наступний колір, ти знаєш? Коричневий. Коричневого кольору шоколад, меблі дерев'яні, стільці та стіл. Наступний колір чорний. Пантера якого кольору? Чорного. Небо вночі якого кольору? Чорного. І отака горила теж чорного кольору. Молодець. От, наприклад, мені подобається дуже фіолетовий колір. А який тобі? Класно, молодець. А тепер подивись, будь ласка. У мене тут є картинка веселки. Ти бачиш, яка вона гарна? У веселки сім кольорів. Які ці кольори? Давай ми з тобою ще раз будемо називати їх. Це колір червоний, після червоного помаранчевий, далі жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Запам'ятав? А тепер відкривай зошит, і ми з тобою розфарбуємо веселку. Якщо ти не у зошиті твоєму, якщо ти не будеш встигати, тобі треба поставити паузу. Перший колір у нас червоний. Давай ми з тобою почнемо розфарбовувати веселку. Так. Отак ми розфарбовуємо з тобою перший, першу таку дугу, вона у нас буде червоного кольору. Розфарбовуй, будь ласка, якщо не встигаєш, став паузу. Після червоного в нас йде помаранчевий або жовто-гарячий. Помаранчевий другий колір. Далі йде жовтий, як сонечко, жовтий. Після жовтого зелений. Зелений.
Після зеленого блакитний. Так. Після блакитного вже синій. Є дуга синя. І останній колір фіолетовий. От такий фіолетовий колір. От така вийшла в нас з тобою різнокольорова веселка. Коли дуже багато кольорів, ми з тобою використовуємо слово різнокольоровий, різні кольори. Їх сім. Молодець. Давай перейдемо з тобою на друге завдання. Друге завдання в нас таке. Нам потрібно з тобою з'єднати предмети, які мають один колір. Дивись, наприклад, в нас тут намальовано курчатко. Якого кольору курчатко? Вона в нас жовтенька. Беремо жовтенький олівець. Скажи мені, будь ласка, от що ще, окрім курчатка, буває жовтого кольору? Полуничка, огірок, сонечко. Так, сонечко, молодець. Ми беремо з тобою от від курчатка до сонечка отаку жовтеньку лінію. І з'єднали, тому що курчатко і сонечко одного кольору жовтого. Тепер скажи мені, будь ласка, от сонечко, божя коровка, якого кольору? Червоного. Що ще тут на малюнку червоного кольору буває? Може, це огірок чи полуничка? Молодець, полуничка. Ми з тобою беремо червоний олівець і з'єднуємо. Добре. Далі в нас залишився горох та огірок. Огірок і горох ми з'єднуємо зеленим кольором, тому що вони в природі зелені. От у нас тут такі пари однакового кольору предметів. Ти молодець. Поїхали далі. Переходимо на четверте завдання. Дивись. В нас тут є дівчата. Один, два, три. Три дівчинки. Ці дівчинки, ти бачиш, загубили свої іграшки. Ми повинні з тобою подивитися, на візерунок на їх одежі. І такий візерунок ти повинен знайти на іграшці. Наприклад, ось дівчинка з довгенькими косами. В неї платячко, сукня, отакий кружечок. Як ти вважаєш, де її іграшка? Або, може, їх дві? Я думаю, що це отака лялька, бо вона теж, ти бачиш, візерунок у кружечок в неї. А ще ти ще знайшов, що ще є? Так, це котик, бо котик теж має такі кружечка на одязі. І ми ведемо до дівчинці. Ця дівчинка загубила котика і ляльку. Далі я візьму інший олівчик. Це дівчинка в нас такою з коротенькою, ти бачиш, волосечком, і в неї така футболочка в таку полоску. Давай ми подивимось, де така іграшка. Так, молодець. Ти знайшов? Я знайшла ведмедика, ведмедик. Він теж має отаку полосочку. Та отакий клоун. Має таку полос-, полосочку-смужечку. Отак. Дівчинка загубила ведмедика та клоуна. І тепер ця дівчинка з бантами. Ти бачиш, тут в неї такий візеруночок, як квадратик, і ми з тобою зараз знайдемо для неї зайчика, бо зайчик теж. Ти бачиш одяг в нього як квадратик. І така теж лялька. Вона має одяг, візерунок, квадрат. От ми і знайшли усі іграшки. Ти молодець. А я хочу тобі дати домашнє завдання. Будь ласочка, зроби третю вправу. Тобі треба розфарбувати яблучко так, щоб червоним було лише одне, а жовтим дуже багато. Я думаю, ти з цим впораєшся. Мені було дуже цікаво сьогодні з тобою працювати. Давай ми з тобою зробимо серце. Ти молодець. До побачення, до нових зустрічей!